Що, панове, добрий вечір. З вами я, Олександр Бригинець, і мій канал Бригинець не телемарафон. Сьогодні дуже важливий день. Я буду не, не говорити про все, тому що про все сказати не можна. Скажу тільки про те, що ситуація для України зміняється принципово. Зеленський вже не є гравцем, який може грати самостійну гру. Захід показав, що він йому не довіряє, не тому, що не довіряє, що він буде щось погане робити. Просто вони побачили, що він не вміє нічого робити, і на основі цього відбуваються всі ці зміни, які відбуваються сьогодні, які відбуваються в Україні, які ми, наслідки яких ми побачимо завтра. Поки прошу вас, будь ласка, поширте цей матеріал, підпишіться на нього, лайкніть, поставте коментар, напишіть, звідки ви мене дивитесь, і давайте продовжимо. Система проста і зрозуміла. Нагадаю вам, що з приходом Трампа Зеленський постійно звертався до Заходу з проханням допомогти вирулити з тієї чи іншої ситуації. Ну, для того, щоб попасти в овальний кабінет, йому довелося, довелося говорити з Трампом. Трамп пообіцяв йому, що він його туди витягне на зустріч, потім він гарантував, що все буде нормально, потім його гарантії не були реалізовані, потім він, коли в Саудівську Аравію їздили британці, приїжджали, допомагали готувати делегацію, потім, коли їхав домовлятися про ем, наші ресурси, в які втягнув нас Зеленський своїми ем, дивними пропозиціями, е, значить, європейці допомагали нам, як зробити угоду так, щоб не втягнутися в дурню. Вони сказали, що ця угода вимагає ревізії, бо вона не дає можливість вступити до Європейського Союзу. Тобто ми побачили, що протягом буквально кількох місяців Захід, який кволо і спокійно спостерігав про те, яку позицію буде грати Україна в війні, він почав виконувати роль милиці своєрідної, коли Зеленський приїжджав до них і казав: пацани, спасіть, пацани, спасіть, що робити? І е, е, йому почали говорити, що треба робити те-то, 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 те-то. І в, в підсумку на сьогоднішній день складається у мене таке враження, що Захід абсолютно, я зараз кажу про Захід, я кажу про Західну Європу саме, не про Захід увесь, а про Західну Європу. Захід зрозумів, що е, Зеленський е, не спроможний контролювати ситуацію в Україні, він не спроможний говорити ні з ким, в тому числі не може говорити з е, американцями, і треба зберігати його обличчя. Я, якщо ви згадаєте, я ще коли треба було говорити з Трампом в Римі, я казав, що заховайте Зеленського вдома, хай він посидить там, а хай замість е, Зеленського з Трампом говорять інші люди. І от коли настав момент Ікс, коли треба було говорити їм втрьом з Трамп, з Макроном, Макрона просто е, прибрали з цього місця, і Зеленський не заперечив. Ви розумієте, що це означає? Це означає, що він не заперечив е, що вони будуть говорити втрьох. Він погодився на розмову вдвох. Що там було, ми не знаємо, але е, е, швидше за все, мало що хорошого. Так от, ми сьогодні побачили дивовижну історію. До України приїжджає група найвпливовіших людей України. До цього відбувається ще кілька важливих зустрічей. На днях ми чекаємо нові санкції, і ми бачимо нову картину. Нова картина принципово відрізняється від всього, що було до цього. Нагадаю вам, що було до цього. Найпростіше. Трамп і Зеленський говорили про щось. Зеленський і Путін, е, Трамп і Путін говорили про щось. Відбувалися якісь зустрічі, де вони вимальовували структуру, яким має бути перемир'я і хто на які поступки має піти. Е, як правило, е, Віткофф домовлявся з Путіним, розказував Трампу, що треба, Трамп давав команду своїм, е, свої викликали е, на ковер, на килим, відповідно, представників Зеленського, розказували, що треба, і вони на все погоджувалися. Потім це заходило в глухий кут, вони, Зеленський біг в Європу, просив йому допомогти, вони допомагали, розрулювали коли конфлікти, починалося все навпаки назад. Що відбувалося, відбулося цього разу? Цього разу Європа поставила ультиматум е, Росії. Тобто це прямий ультиматум. Там немає питання про перемовини. Там немає такого, давайте сядемо, поговоримо, що у нас буде з е, мирними перемовинами, що ми, на яких умовах ми там, е, куди не будемо стріляти і так далі. Ні, вони сказали прямо. Путін, з понеділка починаються перемовини, ні, е, перемир'я, ніяких умов немає. Ми вс- зупиняємось там, де ми є, припиняємо стріляти. Уже двічі були перем... мирні перемовини, от, ну, не перемовини, припинення вогню. От цього разу на тридцять днів припиняємось і протягом цих днів починаємо вести перемовини. Якщо цього не відбувається, ми збільшуємо допомогу. І е, в даному випадку вони є лідерами цього ультиматума, Зеленський є просто виконавцем, і Трамп є помічником. Тобто це інша, інша модель. І причому Трамп є пасивним е, інвестором цього проекту. Тобто він не, не впливає на те, що там відбувається, але він вже заявив про те, що він це буде підтримувати, буде допомагати, буде давати гроші. Він виграє, тому що настає його перемир'я, його зробили європейці. Європейці виграють, тому що вони нарешті починають гра- грати свою гру, і тепер це можливо, тому що в Німеччині є канцлер, думки якого і погляди якого співпадають умовно з е, прем'єром е, Британії і президентом Франції. Таким чином вибудувався костяк Європи. Чому Росія не може прийняти цей ультиматум? Росія його не прийме, безумовно, я в тому не сумніваюся, я не знаю цієї відповіді. Спочатку відповідь була, що ні, зараз відповідь.
що е, вони подумають, вони можуть формально там на щось піти, але насправді ніякого перемир'я не буде, тому що це перемир'я не після перемовин, а після ультиматума. Для Росії це неприйнятно. Чи розуміє це, е, припустимо, Макрон чи Стармер? Звичайно, розуміє. Вони знають, що вони сьогодні оголосили ультиматум Путіну, і Путін не може його прийняти. Путін не може сказати: ви знаєте, тут європейці висунули мені ультиматум, я оце послухав його і вирішив, ви знаєте, я оце буду робити, як вони скажуть. Він цього не може зробити. Він буде придумувати, чому він цього зробити не може, але він не може прийняти ультиматум, тому що пацани не приймають ультиматумів. Так само, як свого часу е, е, не прийняли ультиматум американці і європейці, коли Путін його робив. Тобто ультиматум прийняти буде неможливо. Чому тоді прозвучав цей ультиматум, з якою метою це все було зроблено? Для того, щоб намалювати лінію і сказати, після цієї лінії все, що було раніше, не було, не буде діяти. Ми тепер починаємо діяти по новій програмі. Ти не пішов на мир, ми з тобою торгували за цей мир тридцятиденний. Що таке тридцятиденний мир? От ми прожили зараз три дні в перемир'ї чи в припиненні вогню. Ви відчули якесь божевільне щось таке, що сталося неймовірно? Люди гинуть на війні, продовжують іти в бойові дії, і це, чи було це повноцінне перемир'я, чи ні. Ну, до мене дрони не долітали, але це ж не, нічого не означає. І що таке для цієї війни тридцять днів, чи три дні, чи один день? Це, в принципі, нічого не виріш-, не вирішує. Але це ключовий момент, хто кого проламає. Якщо Путін приймає це, це перемога Заходу, безумовно, і вони починають його додавлювати там. Але дивіться, що було сьогодні в е, пакистансько-індійській ситуації. Американці продавили обидві сторони, вони погодились на мир, а через дві години почали знову бойові дії. Чому? Тому що Китай розуміє, що це означає. Китай розуміє, що е, в даному випадку американці є переможцями. Не Індія перемогла, не Пакистан переміг, американці перемогли, тому що вони домовились про цей мир і зупинили там війну. Тому вони включилися, і я абсолютно переконаний, що поновлення бойових дій з боку е, Пакистана, який перший найбільше виступав за те, що давайте припинити війну, це говорить про те, що його накрутили і змусили діяти китайці. І це вам реакція, це вам реальна реакція на е, те, як відбуваються сьогодні дії. Тобто війна між Штатами і е, Китаєм, ось вона, ось вона, е, е, ці китайське проксі е, починає війну проти Індії. Е, е, у нас сьогодні ще двоє переговорів в цей же день. Я їх не знаю результатів, ми про них нічого не чуємо. Але там не буде теж ніякого результату. Чому? Тому що е, вони не можуть досягнути ніякого результату суттєвого, тому що вони теж носять ультимативний характер з боку Заходу. Почитайте, що говорить е, Трамп про е, ці перемовини. Або ви підписуєте угоду, або ми робимо то-то, то-то. Оце і є ультиматум. Це не є пропозиція, це є ультиматум. Бо або ви робите так-то, або ми робимо так-то. Те саме з Іраном. Е, сьогодні поновилося теж мають, і вже є результати, немає, не знаю, не читав, але я впевнений, що ні, ні про що не домовляться. Так само і це нічим, оці, оці перемовини в по фінансам не між Китаєм і Штатами нічим не відрізняється пропозиція Макрона і інших до Путіна. Або ти робиш так, як сказали, або ми робимо так, як ми тобі сказали. Варіантів у них немає. Таким чином, оця кульмінація, яка сьогодні настала, це кульмінація, яка була після вчорашнього, позавчорашнього дня, коли е, е, був шабаш е, нового об'єднання публічного Китая і Росії, і я казав, що це слабість Заходу, який не міг відреагувати адекватно, що вони не були, не було ніяких там засуджуючих слів і, і так далі, і так далі. Так, і нічого цього не було. Я казав, що дайте до понеділка час, до понеділка е, щось має статися. Трамп буде грати в футбол, в цей, в гольф. І е, те, що ми сьогодні побачили, це те і є. Тобто відбувся цей перелом, він відбувся е, шляхом виключення з гри Зеленського. Забудьте, Зеленський вже не гравець в цій історії. Зеленський е, буде виконувати певні функції, його, на нього тепер будуть тиснути. Європа не Штати. Штатам по фонарю все. Трампу по фонарю, що тут відбувається за позицією, що тут свободою слова, які тут судові реформи е, і так далі, і так далі. І я думаю, а чи не сталися оці всі великі події, е, які ми побачили сьогодні в останні два дні з тими нацгвардійськими командирами, які там виловили їх на двісті мільйонах вкрадених, там е, ще якісь речі, можливо, це частина оцього тиска на, е, як би сказати, еліту, сформовану Зеленським, тому що ми ж знаємо, що Нацгвардія – це своєрідна еліта Зеленського, вона не воює, вона готується розганяти демонстрації і так далі, і так далі. Тобто Європа не буде е, е, толерувати антидемократичні дії Зеленського. Таким чином, я передбачаю, що і щодо генералів, і щодо Червінського, і, безумовно, щодо Порошенка, і щодо інших ми побачимо іншу зовсім картинку, ніж вона була до цього. Те, що робив колись Блінкен, коли приїжджав е, і сідав у вікно, сідав напроти суду і казав, що ви там робите, не чіпайте Порошенка, тому що не можна труїти опозицію чи давити опозицію. Те саме буде сьогодні відбуватися. Тому що для е, європейців і для американців той самий Порошенко і, можливо, Залужний, я не можу цього сказати точно, це люди, які вміють говорити їхньою мовою, не в плані англійської мови, а мовою тверезою, розумною, аргументованою, дипломатичною мовою. А Зеленський цього всього не вміє. Ми побачили його в овальному кабінеті, ми побачили, як, який він дипломат, ми побачили, як він будує стратегії, як він прикривається парламентом. Коли треба прийняти якесь, проголосувати якесь рішення, він в істериці починає залякувати людей і так далі. Тобто Зеленський відіграв свою роботу, і тепер Зеленський буде виконувати роль виконавця. І, можливо, це дуже погано для, е, е, якби, для якихось людей всередині України. Вони скажуть, хтось буде тепер давати доручення і узгоджувати все, що робить Зеленський. Ні, як на мене, це дуже позитивно. Зеленський довів. Він довів країну, але й довів, що він нічого не вміє. Тому моя, моє глибоке переконання, що те, що сьогодні люди, які вийшли з тіні за останні місяці, пам'ятаєте, як Зеленський після овального кабінету в істериці їде в Лондон, намагається з кимось переговорити, зустрічається з королем і так далі, і так далі. Все. Зеленського немає. Від імені України перемовини ведуть лідери Європи. Трампу це дуже зручно, тому що він на дух не переносить Зеленського. Йому дуже прекрасно, що е, з ним буде говорити Стармер, чи буде говорити Мерц, чи це буде, чи це буде говорити е, Макрон. Все одно, хто буде говорити. Він до всіх до них ставиться, ну, зверхньо, ймовірно, але з, з часткою поваги, і йому головне уникнути оцього, значить, е, е, зайвих розмов, які ні до чого не призводять. Тому що насправді ми побачили, що починаючи від першої мирної ініціативи, закінчуючи тим, що є сьогодні, ми не побачили жодного результату в тому, що було зроблено Зеленським. Ми втратили час. Ми втратили, як казав Порошенко, час, людей і території. Ну, правда, він сказав людей, території, час, але по суті це е, ну, е, рівноважливі речі, тому що час в даному випадку це втрата людей і території теж, ви розумієте? А коли ми втрачаємо територію, ми разом з ними втрачаємо людей, які там живуть. От. І коли ми втрачаємо солдат, ми втрачаємо територію. Тобто ми це все втрачаємо одночасно, і порядковість речей, як це не дивно, в даному випадку другорядна. Так от, я Сьогодні у мене такий трохи натхненний, позитивний настрій. Я давно не був в такому чудовому стані, як сьогодні, коли я починаю осмислювати події. Дуже сподіваюся, що коли буде закінчений весь день, і я побачу результати всіх зустрічей, мій настрій не зіпсується, але ми зустрінемося зранку і знову про це поговоримо. А поки я вас прошу, поширюйте, будь ласка, цей матеріал. Я даю аналітику на сьогодні. Я не можу вам дати, сказати, що це об'єктивна картинка, яка є. Я вам кажу те, на основі того, що сьогодні є, те, що ми сьогодні знаємо. Завтра може виявитися щось інше, і будемо це обговорювати завтра. Тому я прошу вас поширювати цей матеріал, підписуватись на нього, обов'язково вподобайки тискати, це дуже допомагає рухати ем, мій цей сюжет по Ютубу. Ставайте спонсорами каналу, це вже особиста просто сатисфакція, що я щось роблю і хтось за це готовий тридцять гривень заплатити. І донатьте, донатьте. Скільки б нам не обіцяли миру, нам треба купувати дрони. Там в описі є банка і конверт, куди можна скинути трохи грошей. Ну, скиньте, це не так вже й багато. Скільки можете. Гарного всім вечора. Слава Україні!